Кількісна та порядкова лічба в межах 5. Друзі, ви всі знаєте, що восени всі тваринки у лісі запасаються їжею на зиму. Так вони готуються до зими. Розгляньте разом зі мною, які запаси їжі вже зробили звірятка. Порахуйте, скільки морквинок зібрав зайчик. Скільки горішків знайшла білочка. Скільки риб наловила лисичка. Скільки грибочків назбирав їжачок. Скільки баночок меду назбирав ведмедик. Друзі, які звірятка молодці! А у кого ще мало запасів їжі, не біда. Попереду ще ціла осінь. А ви, друзі, будь ласка, порахуйте, скільки звіряток ви бачите на галявині. Молодці! Друзі, будь ласка, порахуйте, скільки сонечок ви бачите на картинці. А скільки дерев та ялинок. Скільки їжачків та зайчиків ви зустріли на цій картинці? Порахуйте, будь ласка, на цьому малюнку іграшкові пірамідки. А зараз порахуйте, будь ласка, кубики жовтого кольору. А скільки на цій картинці зображено м'ячиків синього кольору? Порахуйте, будь ласка, скільки іграшкових автомобілів тут зображено. Молодці! Ви всі завдання виконали правильно. До побачення!